А я зараз тобі докажу державну зраду, стаття 114 Володимира Зеленського і його 5-6 дефективних менеджерів. От просто з відкритих джерел. От давай я от показую тобі без ніяких, як то кажуть, фейків чи бог зна чого. Існує такий чоловік, він генерал-майор Сергій Кривонос. Він військова людина, джерело BBC Україна. Це офіційно, я всі ссылки, то що ви можете перевірити, це не є там змонтовано, перемонтовано, я реальна людина, я не ховаюся за екраном, я говорю, тому що дуже багато ботів роблять нарізки, перерізки. Це веб-сайт BBC, це що це реальні речі. Котрі. І що виходить? Це генерал Кривонос, він під час, коли росіяни наступали, він зробив таку гарну річ, що облив аеропорт Жуляни мазутою. І коли орки зі своїм спецназом хотіли сідати на Іл-76, щоб захоплювати Київ, вони не змогли цього зробити, тому що я не знаю, яким чином, що до чого вони зрозуміли, що там неможливо це зробити, сісти, і тоді призвело би до, ну, розбилися б літаки, і вони не сіли. Так ось, наше українське державне бюро розслідувань, оце питання, що яке це бюро розслідувань державне Росії чи України, відкрило кримінальну справу щодо генерала Кривоноса, що він, типу, получається, я вам скажу, чи він був уповноважений чинності дій організації оборони міжнародного аеропорту Київ. Це Київ, це є Жуляни. Якщо так, то яким наказом, розпорядженням та повноваження йому у зв'язку з цим були дані? Розумієте, що це типа ДБР прислало йому таку підозру? Ще раз повторюю, це де українське ДБР відкриває кримінальне провадження щодо нашого патріота, генерала Кривоноса, щодо оборони Києва, що не дав сісти літакам зі спецназом російським, щоб вони штурмували в перші дні, перші години Київ. Я хочу, щоб ви далі подивилися, в чому справа. Тепер ми переходимо на державний вебсайт Державне бюро розслідувань. Хто такий? Це хто подав проти нашого героя, генерала Кривоноса, подав Сухачов Олексій Олександрович. Він директор. Ця людина, вона є, я вам так вам скажу, це є людина, котра очолює, це такий, це Державне бюро розслідувань, це є аналог американського ФБР. У такому форматі. І що виходить? І я вам покажу, на як то кажуть, слідкуйте на руках, слідкуйте за руками. І хто призначає ДБР? От і все. І ще ви розумієте, в чому справа? Що ДБР призначений Зеленським. А Сухачов Олексій, котрий є директором ДБР, відкриває кримінальне провадження проти генерала Кривоноса за те, що він займався обороною аеропорту Київ, чи, іншими словами, Жулян. Ви розумієте, це просто не то, це не є ганьба. Це просто, от, знаєте, це є державна зрада. Це, знаєте, це таке палитися, вони палять один на одного. Я маю на увазі, що цей Сухачов палить Зеленський, а Зеленський палить Сухачова. А зараз вони розказують, то, що так от, як вони там беруть Курськ і все. Мені шкода наших хлопців, наших тигрів, котрі там зараз знаходяться на фронті. І що просто Росія, це було сплановано. Це Офіс президента разом з Єрмаком, з громадянином Зеленським, вони спланували все це. Я не знаю щодо ситуації, як там входить у цю ситуацію щодо Сирського, але я вам так скажу, що росіяни спеціально це підстроїли, щоб спасти рейтинги Зеленського перед тим, як почнеться Оман 2. Це не буде, я вам так скажу, це не буде там мир чи щось таке. Це буде знову, буде Оман, якісь знову договорняки. Вони ж все це роблять, розумієте? От уявіть ситуацію, Росія має просто колосальні людські ресурси. І це уявляєте, що зараз так, ну, вибачте, наші тігри, наші хлопці, вони там зараз зайшли, там нікого нема. Нема в тому розумінні, що це не підходять ніякі, як то кажуть, великі сили зі сторони Росії, щоб там давали опір чи вибивали. Розумієте, у нас там немає цих фортифікаційних споруд, у нас немає там нічого. І розумієте, і вони, росіяни, нічого з цим не діють. А вони для чого це робляться? Для того, щоб підняти рейтинг Зеленському. Тому що вони розуміють, що їхня людина зараз просто страждає з мінусовим рейтингом. А зараз по єдиному телелохотрону просто всюди розказують, як от, молодці, то сьо. А от питання, як оці навіть території, якщо навіть ці, так от там декілька селищ, котрі є, там же треба робити якісь фортифікації. Знову будуть якісь відмивання грошей.
Якщо, наприклад, та ситуація, котра зараз там на фортифікаціях мільярди гривень потрачено, доларів, тому що це американці давали ці гроші, а вони не можуть просто взяти, зробити ТСК, тимчасову слідчу комісію, як було ці гроші були потрачені. І вони зараз пішли так от парламентом на відпустку, на канікули. Знову це якась просто сюрреалізм, це так неможливо бути в країні війна, а вони ходять так самі, як то кажуть, на канікули. В той же самий час, коли питання за фортифікації, як робити ті фортифікації там же саме ж в Курській області? А як ви зрозумієте, що такі моменти, котрі щодо населення, щодо тих людей, котрі там треба також якось забезпечувати, тому що є певні правила, коли анексується територія, то Україна зобов'язана так забезпечити те населення, котре лишилося, всіми правами, тому що є устави з статути ООН щодо таких ситуацій, котрі зараз є, щодо Курської області. Але розумієте, це більше за все, мені здається, що це просто було зроблено так, щоб пропіарити їхнього агента Зеленського разом з Єрмаком. І після того, коли прийдуть ці от розмови знову, так от там Оманські, чи там саміт миру 2, ну я не знаю, мені так здається, це як це буде Оман 2. Вони попитаються щось зробити, наприклад, Омана, там договоритися, чи там стамбульські якісь домовленості. А потім, ви знаєте, потім Зеленський буде казати, що всі, хто буде казати, слухай, чувак, ти типу здаєш території, що до чого, а він каже, ні, а потім по всьому цьому єдиному телехотрону буде йти такий меседж, таке повідомлення, що якщо ти типу не підтримуєш президента, то ти типу за війну, ти не хочеш миру. От згадайте ці мої слова, вони потім будуть по цьому єдиному телехотрону, по всіх цих помийках, котрі, на жаль, що профінансувався з нашого бюджету, це 2 мільярда гривень. Всі ці помийки, котрі телелохотроні, вони будуть казати, якщо ти типу, не підтримуєш Володимира Зеленського, то ти, виходить, за війну, ти хочеш воювати, ти хочеш смертей. Це так буде. А в той же самий час ці люди, котрі у нас вдома, так от, не на фронті, вони відкривають кримінальні справи за оборону Жулян, Києва, за те, що не здали. Розумієте? От в ДБР. А потім ситуація, котра з Кротевичем, котрий він на Содоля подав заяву, сказав, що там давайте, а він не відкриває, ця людина не відкриває ніяких проваджень. Подали в суд, а судді також не з Кротевичем. Знову ж таки, судять наших героїв, судять патріотів України в той же самий час, а ті роблять собі рейтинги, рейтинги на крові.
Тому що навіть якщо так от подивитися, то що навіть якщо за умови, що росіяни відійшли там звідти, вони все одно ж не відходили так просто, все одно там якісь лишалися військові, поліцейські, там все одно ми маємо втрати. Але цей Зеленський і його дефективні менеджери просто роблять собі рейтинги на крові, на Курську. Роблять собі так от платформу, щоб так от виглядати якось набагато краще. А з іншої сторони, це для Путіна, я хочу сказати, дає можливість мобілізувати більше людей. Треба, знаєте, це, ну, на мою думку, це все було просто провально, щоб йти в Курськ, замість того, щоб піти, наприклад, захищати біля Покровська. Подивіться ситуацію, буквально от за сьогоднішнє число, дивіться, за один день, скільки вони взяли територію. Дивіться, під уже Гродівку підійшли. Розумієте, це буквально за декілька днів. Дивіться, поки ми там так в Курськ, типа по цьому йшло розмову про Курськ, дивіться, як вони продвигаються. Вже скоро, скоро Нью-Йорк заберуть, захватять, біля Торецька. Да, а получається, що говорять, що так от ми зараз там даємо Курськ, атомну станцію забрати. Люди добрі, яка атомна станція? Тут все вже, тут фронт сипеться. Розумієте, вони зробили величезне ІПСО, психологічну інформаційну операцію щодо Курська, щоб відвернути увагу щодо Покровська, щоб відвернути увагу від того, що світові медіа, котрі зараз говорять про Єрмака. Єрмак, він ніхто, і він зараз в великій небезпеці. На Заході все, Єрмаку просто кинули чорну метку разом з Зеленським, сказали, що цей чувак не повинен бути там, де, ну, типу, у всіх цих зустрічах. Хто це такий? Секретарша. Завхоз, там він повинен там папери підносити там для принтера, а не займатися, що там, типу, через нього там все спілкування було з президентом.